Так, народ України, фермерам стосується і ті, в кого трактора є. Це я такий ящичок роблю. Може, кому цікавий буде. Це інструментальний ящик для трактора М Т З. Ну, можна використовувати його і для різної іншої техніки. Отака конструкція його. Це я їх зробив. Так, де вон? Ага, ось очки, ну кріплення. Ну, кріплення у мене йдуть з уголка, п'ятдесятий уголок зварений. Це на, на заводський поставив. Е, Получається, яка ситуація? Проблема в тому, що в старих ящиках М Т З проблема, е, ну, великі ключі з малими перепутуються і дуже неудобно ним працювати, доставати ключі і все остальне. В цьому ящичку я зробив два, дві секції, яка е, відкривається одна нижня секція. Е, Даня, відкрий. Этот, я использую як для этих самих, ось для великих ключів, для молотків, відкрий ту саму. Верхня секція для маленьких, більш менших, і можна баночки ставити, і болтики. У мене там поки так насипано. Это дуже удобно, він у мене вже стоїть два роки. Оцей ящичок, закривай. Этот, е, ну, якби видержує всі ті самі, всі, якби эти. В тракторі працює, все нормально, нічого не відкривається, нічого не этот. Ну, два роки вже працюю на ньому. Видно по этому самому, що він вже грязненький, те саме. Так що, кому цікаве, звертайтеся. Дякую.